Всім привіт! Вітаю у своєму зимовому саду. Саме зараз час розповісти про деякі цікавинки в моєму саду, бо влітку на це завжди не вистачає часу, і літо таке насичене роботою, а в зимовий період якраз час ознайомитися з деякими рослинками. Я сьогодні хочу розповісти про пару сортів кипарисовиків виду тупого, туполисного його ще називають. Я останнім часом дуже захопилася кипарисовиками таких маленьких форм, і мені цікаво було посадити декілька сортів, поспостерігати за ними. І на даний час я про деякі сорти вже можу щось визначити і щось таке сказати в плані догляду або е, примхливості. Тож, сьогодні буде мова про Nana Gracilis. Ось такий у мене екземпляр. Не скажу, що самий гарний, потім розкажу чому. Але е, сорт дуже гарнезний, і це один з тих кипарисовиків, які одні з найперших з'явилися в моєму саду такої форми. Тож, це повільно зростаючий кипарисовик, він в молодому віці більш кулястий, його такі кулястої форми продають, а в дорослому віці він більш конічний. Ось у мене він вже набуває більш такої конічної форми. Йому привабливості додає його хвоя. Якщо ви тут помітите вже в верхній частині мого кипарисовику, хвоя у нього, ну, його густі пагони, вони створюють таку декоративну форму, такі вигини, які нагадують закручені мушлі або дивовижні квіти. Ще не дуже сформувалися у мене ці мушлі, але вже починають закручуватись хвоїнки. Так дуже-дуже привабливо і гарно. Хвоя в нього темно-зелена, і навіть зараз взимку колір достатньо соковитий. Хвоя блискуча, така луската, вона цупкенька на дотик, але вона при цьому м'яка, не колюча. І знизу, як і більшість кипарисовиків, вони мають таку більш сріблясту хвою. І коли вигини ці будуть більшими, то вона буде виглядати такою трошки різнокольоровою, бо оцей е, низ, він буде висвітлювати в деяких місцях цю рослинку. Тож, е, Дивіться, ця рослинка, вона, в принципі, в описах завжди пишуть, що вона росте на сонці, але може витримати і притінення. У моєму випадку було зовсім, був зовсім інший досвід. І в цьому саду у мене була висаджена цей, ця рослинка, цей кипарисовик на достатньо освітленому місці. А як я вже неодноразово казала, що в нас дуже спекотне літо і дуже посушливе, і весна у нас з вітрами, тож все висушується дуже швидко. І кипарисовики у нас, я б сказала, страждають від такої погоди. Але можна і їм створити умови, і можна ними насолоджуватися. В таких умовах, що ж їм потрібно? Я вже визначилась, що всі ці кипарисовики потрібно висаджувати в притінення. Так, не обов'язково це повинно бути притінення там від паркану або домівки. Можна притінення зробити і поряд ростучими рослинами. У мене цей кипарисовик дуже страждав, бо він ще й на схилі росте. І доки не підросла оця декоративна яблунька плакуча, йому не вистачало затінку. Він е, страждав від посухи, від е, е, великої кількості сонячних променів. Оскільки він ще й полюбляє вологе повітря, у нас такого просто немає, то треба не забувати про полив. Оскільки він на схилі росте та ще й сонце, тут не вода не затримувалася, сонце випікало, просто жарило його, і його ріст при пересадці він затримався, був неактивний, і тільки яблунька йому дала можливість активно рости. В цьому році якраз таки необхідна тінь з'явилася від цієї яблуні, і кипарисовик дав гарний приріст. Оце приріст, тоненька гілка, це приріст цього року, і десь тут сантиметрів сімнадцять, можливо, навіть і двадцять є в ньому. Тож тепер я точно знаю, що він прижився і буде активно наростати і створювати мені ці декоративні мушлі. При цьому ріст бокових пагонів у нього не перевищує в моєму саду десь три-чотири сантиметри. В деяких випадках поодиноких, можливо, і п'ять. І так гар-, ну, якраз гарно видно, як же він страждав у мене на початку свого росту при пересадці в цей сад. Придбала я його в двадцятому році в літровому горщику, такий невеличкий був. І ось йому чотири рочки. Оскільки він стару хвою скинув, то знизу виглядає таким лисуватим, але все ж таки потихеньку він наростав.
А тепер, коли вкорінився гарно, бачите, тут уже більш такий густенький. Я сподіваюся, що і тут хвоя наросте тепер, бо тепер йому є і затіночок. Так, я мульчувала, знизу там видно залишки мульчі, треба вже поновити. І, ну, збільшився він у мене, в принципі, за ці чотири роки, ну, я думаю, так сантиметрів на сорок точно, особливо, якщо зважати оцей приріст цього року. Спека йому так не давала наростати гарно. Ну, що поробиш? Я вважаю, що на півдні та на сході треба такі кипарисовики все ж таки притіняти, мульчувати і поливати час від часу, якщо у вас немає дощів. Цього літа в нас дощів не було вісім місяців. Тож, яким він все ж таки буде? В десять років обіцяють, що він не буде перевищувати шістдесят сантиметрів. Я думаю, що зараз в ньому вже є п'ятдесят п'ять точно з цим пагоном. І якщо він у мене зростає чотири роки, був придбаний, ну, хай в дворічному віці, то йому десь шість років. Я думаю, що все ж таки він буде більший, аніж його описують. І у дорослому віці кажуть, що він буде півтора-два метри. Я думаю, що він таким і буде, якщо йому місце сподобалось. Я його взимку жодного разу не вкривала, він витримує морози. По опису йому дають мінус двадцять сім витривалість взимку, тож все з ним добре. І я також навесні не роблю ніякі йому притінення. Він в мене не страждає від весняного сонечка. Так, влітку йому затінок дається яблуня, взимку затінку йому тут нічого не дає. І хоч хтось і каже, що йому потрібне притінення в лютому або березні, я йому ніколи цього притінення не надавала. Так що все з ним добре, він у мене не горів навесні, так як горять деякі і кипарисовики, і, ну, наприклад, і ялинка коніка горить. Це не коніка, але цього ж виду рослинка. Тож, ну, не знаю, проблем у нього у мене з цим кипарисовиком не виникало. Він жодного разу в мене не хворів, шкідників на ньому я не помічала. Тож, якщо у вас є притінені місця, які ви не знаєте, які хвойні туди висадити, я думаю, що ця рослинка вам буде дуже цікавою і дуже доречною для таких місць. Тож, пороздивлялися. Я думаю, що ви зустрічали вже багато разів його в продажу, можливо, і маєте в своєму саду.
Тож, дуже цікава рослинка, і я чекаю, коли він буде такий густенький-густенький. Якщо він знизу не буде у мене гарно загущуватися, можливо, треба трошечки-трошечки його попідрізати, щоб він більше знизу був такий густенький-густенький. Дуже мені подобаються отакі мушлі. І покажу ще одну цікаву рослинку, дуже схожу на цей кипарисовик. Ось тут, побіля пергол, у мене зростає ще один кипарисовик під назвою Gracilis Aurea і достатньо рідкісна рослина. Ні в опису я не зустрічаю, ні в продажі. Можливо, і траплявся один раз, колись бачила в якомусь саду. І все, більше не зустрічається мені. Тож бережу свою рослину як можу і доглядаю, оберігаю, і дуже мені подобається. Якщо вам помітно, то ця рослина вже, цей кипарисовик вже має таку чудернацьку неправильної форми, конічну таку форму. За ростом, за своїми показниками морозостійкості і місцем посадки він повністю співпадає з Nana Gracilis, але цей екземпляр у мене виглядає набагато кращим. Він має гарну хвою від самого низу, хоча купувала я одночасно їх обох. І він був навіть більш лисий, аніж Nana Gracilis. Можливо, йому з самого початку місце було більш гарно підібране в моєму старому саду, бо переїжджали вони ще зі старого саду. Але тут було висаджено на такому сонці, що він трішки в мене підгорав. Зараз я знаходжусь з тіньової сторони цього кипарисовика, але обійду, покажу вам його колір з іншої сторони. Він ауреа, дійсно жовтенький. І дуже цікаві ці форми обидві для формування ніваки, бонсай. Якщо хтось зацікавлений мініатюрними садами, можна їх використати, бо вони вже за своєю формою дуже схожі на такі, як дорослі мініатюрні дерева. Ось дивіться, зараз зима і наскільки яскраво виглядає цей кипарисовик. Я ще не дуже обчистила йому стару хвою, вона поступово відмирає, ось трошки сьогодні потрусила, але о, так дуже Мілке таке хвоїнки мілкі ще не обтрушувала. Гляньте, який він яскравучий. І це зимове забарвлення, він навесні більш салатового кольору, але не менш привабливий. Зараз він наче такий, як помаранчевий. От з сонячної сторони він виглядає ось так. Ще цікаві в нього хвоїнки тим, що вони мають такий навіть білявий такий ем, колір, розмальовку, особливо на кончиках самих хвоїнок, коли вони відростають. Напевно, можливо, і було гарно посадити тут обидва поряд і спостерігати за ними, але оскільки цей зустрічається дуже рідко, я його не можу і не хочу вже більше пересаджувати. Я рада, що він тут зберігся і живе такий здоровенький і гарненький. А от Nana Gracilis тут, в принципі, можна йому посадити, бо Nana Gracilis зустрічається вже досить широко. Трохи так от присяду, щоб було видно його форму крони. Він також звиває свої хвоїнки, і вони також складаються такі, начебто мушлі, але в моєму випадку він більше мені схожий до нівакі. З якої сторони не подивись, він такої чудернацької форми неправильної, і цим він мене якраз і приваблює. Бо застрижені конічні форми ми можемо зробити з інших рослин, а деякі рослини навіть такої правильної конічної форми зростають і самі по собі. А оцей якраз і цікавий тим, що має таку неправильну форму. При цьому зважайте, що коли буде хвої побільше, то вона прямо цими такими квітами, наче буде прикрашена зеленими. Вона все більше і більше з віком закручується. І дуже яскравий-яскравий сорт. Якщо ви зустрінете, от просто не вагайтесь, купуйте одразу, бо дуже ж, я ж кажу, рідко зустрічаються в пропозиціях. Був привезений з якихось розплідників європейських. Зараз не скажу, в кого брала, бо ця продавчиня, вона звернула свій бізнес ще до війни, розпродала все, що було, і виїхала за кордон. Зараз немає цієї продавчині, в кого придбала я цю рослинку. А Nana Gracilis ви можете вибрати в магазині, якому ви довіряєте. Ось так видно, наче такі біляві відблиски на хвої. Вони не тільки взимку, вони і влітку є. Тож такий різнокольоровий сорт кипарисового тупого я б також радила мати в своєму саду. Особливо Якщо ви поцінувач та колекціонер хвойних, так, сорт просто бомбезний. І оскільки в цьому році була така спека і він е, трошки пригорів, то на майбутнє я йому сюди підсадила декілька рослин. Тож тут буде зростати такою кущовою формою магнолія, верніше не буде, а вже зростає. І тут у мене, оскільки створиться такий собі затіночок від магнолії, від оцих хвойних колоновидних рослинок, то тут я ще посадила японський клен. Їм дуже спекотно в наших садах, але деякі клени у мене вже зростають. Я думаю, ще один буде дуже гарно, особливо коли змінюються в нього листочки. А японські клени, вони просто в цьому несамовиті. Їхні кольори наскільки різнобарвні змінюються. Тож, я думаю, червонуваті і жовтуваті відтінки клену і цей кипарисовик будуть гарно поєднуватись. І на тлі зеленої хвої, зараз, звісно, вона не така соковита у моєї живої огорожі, а влітку це виглядає більш привабливо. І соковите зелене листя магнолії також буде врівноважувати тут яскраві кольори. Якщо ви вже давно зі мною на каналі, то ви знаєте, що я полюбляю яскравість саме в листях, в забарвленні хвої, а не в великих пишних квітах. Так, у мене можна трохи знайти і пишних квітів в саду, але все ж таки мене більше, більше приваблює кольорові листочки і кольорова хвоя. Тож не можу відійти я від цього кипарисовку, вже заговорила, вже наговорила багато хвилин. Я думаю, на цьому треба зупинитися. В майбутньому будуть підростати інші сорти е, кипарисовиків, про які я буду розказувати. Вони зараз дуже маленькі, щоб про них щось показувати, розказувати. Але на майбутнє в мене буде чим вас зацікавити. Тож до нових зустрічей. Зустрінемось в нових відео. До побачення!